Як перевірити справність та функціонування клапанів теплового насосу Volkswagen e-Golf? Для цього нам потрібен додаток OBD11. Вмикаємо машину в Ready, під'єднуємось до авто та заходимо в список блоків. Шукаємо блок C5 Thermal Management, заходимо в нього. Далі Live Data та у строці пошуку пишемо англійською CAT. Вибираємо перший та четвертий клапані і нажимаємо ОК. Що ми тут бачимо? Перша строка показує нам, який відсоток відкриття клапану повинен бути на даний час, а друга показує, який відсоток є насправді. Якщо кондиціонер вимкнутий, то значення будуть дорівнювати нулю для обох клапанів. При увімкненні клімату клапани повинні відчинитись до 100%. Вмикаємо кондиціонер і слідкуємо за поведінкою клапанів. Ось так виглядає робота справних клапанів. Спробуємо вимкнути кондиціонер і подивитись. Вони швидко зачинились. Якщо у вас вони вже в поганому стані, то вони будуть повільно відчинятись і зачинятись, чи взагалі не будуть змінювати відсоток актуального значення.